Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі mini farmer. Прийшла вже і у нас пора виїжджати в поле. Виїхав робити культивацію перед посівом ярого ячменю. Дивіться, скільки агрономів позбігалося. Капець, тут, напевно, штук 100 їх є. І ще десь там, де я далі робив передню площу, так само там їх є до хрена. Так, народ, що по обробітку? Бачите, є бур'яни. Цей город, де зараз я роблю, ми його взяли 2 роки назад, 2 роки сіяли раундапом з косою. І воно тут таке зелене, тут була посіяна луцерна. 2 роки я кропив раундапом, і я не міг її спалити. Трошки воно її приб'є. Соя піде вверх, вона все рівно внизу лишалася, вона не горіла. Не знаю, що робити, щоб її знищити. Але, коротше, вирішили тут сіяти ячмінь. Як Бог дасть, все буде добре, доживемо. Після того, як зберемо ячмінь, піду тут ще гліфосатом, накрию. Дам, не знаю, можливо, 5 літрів на гектар. І накрию, можливо, таке, що аж тоді її заберу. Хоча того року давав теж десь в районі 4 літрів. Не взяло, не знаю чого. Тут у нас була після сої минулорічної дисковка. Пройшли дисковою, було сухо. Ось бачите, які рівчаки. Не дуже вона так аж важно робила, але трішки землю перемішала. В принципі, нам цього вистачить. Падали у нас десь в районі 2 тижнів дощі. Просто день у день. Дощ, сніг і так 2 тижні. Але трішки підсохло. І сьогодні вирішив виїхати, спробувати. Ось глибина, я там знаю, сантиметрів 8 десь йду. Йду трохи глибше, бо тому кажу, що цей город ми взяли недавно. Він тут не дуже рівний був, і так, щоб трохи порівняти всі рівчики після дискової. І в загальному цю ділянку, то йду трішки глибше. Ось як бачите, які бур'яни.
Але я думаю, що посіємо, закаткуємо, ще трошки сівалка їх перемішає. Так воно, коротше, буде. Їжджу я по автопілоту. Ходжу, от бачите, тут ще має бути два проходи. Так, коротше, як виходить, змійкою. Трохи так, трохи так. Так, щоб менше кручення було, щоб не розвертатися, я так змійкою. Раз через раз, раз через два. Пішов. Тут лінії нові не забиваю, тому що ось якщо так стояти, всі городи йдуть рівно, ну, скажімо так, рівно на одній площині. І немає сенсу перебивати лінії, розбивати наново кожну ділянку. Просто одну ділянку то сходиться все чітко перша, а далі просто там на кінці там лишаються там метр, якась борода, таке, що треба ще затягнути на кінці в ручному режимі. І в принципі такі справи, така культивація. Не дуже вона тут, ну, в принципі, робиться вона непогано, просто бур'яни і таке воно тут наверх і все. Не дуже по феншую. Так, по культиватору пройшли ми декілька днів назад. Ось як бачите, наварили ми наші стрілки, тому що вони вже сходилися так добряче. Тато декілька днів назад був в Чернівцях, купив дві стрілки запасних, тому що деякі вже були тріслі у нас. Зараз покажу де. Ось в цьому місці, як ви бачите, ця вже була і варена десь минулого року, напевно. Вони тут біля болтів, біля дирки тріскають і стають тріщинку. Ми заварили, але все рівно на запас купили, тому що як будемо працювати, а не дай Бог одна вломиться, загубиться, то будемо їхати спеціально в магазин, щоб купити. Отак буде на запас і в разі чого закрутили і поїхали. Обслужили трактор, помостили навіску та вотниці, понаварювали стрілки. В принципі, трактор і культиватор готовий до цього сезону. Так що, народ, такі справи. Йдемо в трактор, зараз трішки покажу, як автопілот справляється.
Так. Включаємо. Все. Автопілот увімкнений. Пускаємо наш культиватор. Зараз включу другу передачу. В принципі, ходжу третьою десь кілометрів 10, 9,5, 10,5, десь так. Біля до 11 кілометрів. Так. Все. Трактор поїхав. Даємо ручний газ і печемо. Так воно ззаду. Перекриття поставив 20 см. У нас культиватор 3,60, я поставив 3,40. В принципі, все окей. Тільки тут немає куди розганятися. Поле, цей город. Як сказати, маленький, коротенький. І тут на автопілоті не дуже зручно. Але як лінії вже розбиті, то неохота самому крутити руль. Ось бачите, засигналило, що через 10 метрів треба взяти ручне управління. Так, все. Ще трішки під'їдемо. Однією рукою незручно це все робити, бо треба і навіску підняти, і автопілот виключити. Якби був трактор на автоматі, було б трішки зручніше, а так маємо те, що маємо. Все, знову те саме. Автопілот вмикається, ось кнопка авто на підрульці. Нажимаємо, автопілот лінію зловив і поперли. Зараз даю третю передачу. Ось така швидкість. 10, 9,5. Ось як бачите, все забирає, не лишає бороди. Коротше, все працює на ура. Знову запищав, що треба взяти ручне управління. Все, руль покрутили, автопілот вимкнувся. І так, коротше, весь час.
Звичайно, на великих ділянках, на паях, то там в 10 разів зручніше, тому що там довжина 500 метрів, 600, 400, то в принципі можна працювати. А тут трішки воно мерзенно, але нічого. Мусить бути і великі ділянки, і маленькі. Десь народ, коротше, декілька днів назад зустрів в Тіктоці, що не пам'ятаю, який там виробник виробляє культиватори і виробляє їх з такими стійками двохвитковими. І він, коротше, щось там почав обсирати, що то погані стійки. Не знаю, не можу я нічого сказати, що вони погані. Прекрасно, вони, якщо десь щось попадає, вони можуть потягнутися назад, відскочити, можуть в сторону відскочити. Нормальні, проблем з ними не було. В знайомого є вепер, але в нього, хто знає, є такі стійки звичайні в КПС, просто пружинний захист, наверху стоїть пружина, що воно підтискає пружину і викидає лапу. То знайомий казав, що він неодноразово вже ті стійки ламав, гнув і тому подібне. З цими ми вже відробили десь в районі 600 гектарів цим культиватором, можливо і більше, бо деякий рік можемо робити навіть два обробітки ґрунту перед посівом. Наприклад, зараз березень закриваємо вологу, потім, наприклад, там перед посівом сої, квітень місяць йдемо перед посівну культивацію робимо. В принципі, у нас такого не було. У нас все було нормально і жодних проблем з цим не було. Чого людині не сподобались ці стійки, не знаю. Ну, але таке, кожен має свою голову на плечах, кожному подобається своє. Комусь таке, комусь інакше. Так що, народ, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, дизлайки, кому що підходить. Скоро буде посів. Зніму, як ми сіємо. До речі, ще на автопілоті не сіяли, буду бачити, як там, який перехват. Спробуємо поставити, щоб тільки один сошник ішов на перекриття. Будемо це все виставляти, регулювати. Так що буде цікаво. Так що, народ, підписуйтесь. Всім до зустрічі в нових відео. Все буде Україна!